Друзі, в нас сьогодні на столі ASUS TUF Gaming A15. TUF, до речі, це абревіатура, хто не знав, від The Ultimate Force, що означає найвища сила. Ця серія орієнтована на геймерів і користувачів, яким потрібен потужний ноутбук за відносно доступною ціною у порівнянні з флагманськими моделями ROG Republic of Game. Основні переваги ноутбуків лінійки TUF. В першу чергу це ігрова продуктивність. Всі оснащені потужними процесорами та відеокартами. Посилена конструкція відповідають військовому стандарту Military STD 810H, що гарантує високу міцність та довговічність. Ефективні охолодження – це спеціальні системи охолодження для підтримки стабільної роботи під навантаженням. Високочастотні дисплеї, екрани з частотою оновлення 144 Гц і вище для плавного геймплею. І, як вже було сказано, доступна ціна, що робить їх вигідним вибором для тих, хто хоче отримати продуктивний пристрій за розумні гроші. А тепер детальніше про кожен з цих пунктів на прикладі ось цього красення. І, звичайно, ми протестуємо це все в іграх, тому не перемикайтесь. Почнемо з того, що в першу чергу помічаєш при отриманні ноута, а це його комплект. Комплектація, як на мене, стандартна для сучасних ноутбуків. Дисків з драйверами і тонн макулатури тут не знайдеш, а знайдеш сам ноутбук, який ви вже бачили, і блок живлення. Ось так він виглядає. До речі, він є на 150 Вт, і хотів би одразу ж відмітити, що для такої потужності він зовсім мінімальних розмірів. Сам дизайн ноутбука виконаний в стриманих стандартах. Ви його зможете взяти як на ділову зустріч, так і в кафе, чи пограти вдома, чи з друзями. І всюди він буде доречно виглядати. ASUS TUF Gaming A15 має міцний корпус чорного кольору. До речі, буває він ще й в сірому кольорі, що відповідає військовому стандарту Military STD 810H. А це означає, що він стійкий до ударів, вібрацій та екстремальних температур, так як корпуси TUF розраховані на тривалу роботу при температурі плюс 49 чи екстремальних мінус 32 для найсуворіших зим. А ще вони нормально працюють при високій вологості до 95%. Для нашого регіону це не дуже актуально, хіба що плануєте його брати з собою в подорож. І, до речі, такий момент, який помічаєш з часом, не одразу, це текстурована обробка області, ось покажу вам краще, бачите, під зап'ястя. Вона не тільки круто виглядає, але й стійка до забруднень. І вага ноутбука, до речі, складає всього-навсього 2,3 кг, що є стандартним для цього виду пристроїв, тобто ігрових ноутбуків. Оснащений 15,6 дюймовим Full HD екраном з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселей з частотою оновлення 144 Гц, що дає користувачу плавний геймінг, чи верніше сказати, плавну графіку, так як перегляд контенту чи робота за ноутом приємна, не рвана. Адже завдяки технології Adaptive Sync, яка синхронізує частоту оновлення екрану з частотою виведення кадрів графічним процесором, усувається неприємний ефект розриву кадру і зменшується затримка відображення, що забезпечує як вищу якість картинки, так і поліпшену реакцію гри на дії користувача. Окрім того, до ноута можна під'єднати один або два зовнішніх монітори через інтерфейси HDMI та USB 3.2 другого покоління Type-C. Екран має антиблікове покриття та просто шалені кути огляду, ви можете самі в цьому переконатися.
Що дозволяє комфортно грати без перебільшення в будь-яких умовах, про температури ви ж пам'ятаєте. Сильно навантажувати числами продуктивності вас не буду. Виділю плюси та мінуси. Серед плюсів це хороший сучасний процесор AMD Ryzen 7 7435HS з тактовою частотою 4,5 ГГц та 8 ядрами і 16 потоками. Це хороші показники з явним запасом на майбутнє. Також плюсом буде 16 ГБ сучасної швидкої пам'яті DDR5 з частотою 5600 МГц, яка працює в двохканальному режимі. І плюс, і мінус одночасно — це його накопичувач. Його перевага, що він дуже швидкісний, формату M2 NVMe SSD на 512 ГБ. А от саме 512, як на мою суб'єктивну думку, це є недолік. Проте в цій машині є вільний слот M2, і якщо ви такі, як я, і вам мало 512 ГБ, ви завжди зможете докинути скільки потрібно. Мінусом також суб'єктивно я би назвав відеокарту, яка тут стоїть. Це 2050 від Nvidia. Чого я взагалі так сказав? Бо вона, на жаль, не тягне сталкери. А я, чесно, дуже хотів пограти на цьому ноуті саме його. Але мінусом це можна вважати саме до того моменту, поки не подивишся на ціну ноутбуку. Актуальну ціну, до речі, ви можете побачити, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Тому за свої гроші це просто топ-пропозиція і закриває багато ваших, наших і всіх нас гештальтів по геймінгу. Тому ні слова більше, погнали тестувати. Мій вибір отаких топ-3 хедлайнерів в ігровому світі, і на фоні них ми зможемо зрозуміти взагалі, на що здатний цей ноутбук. На середніх налаштуваннях Ghost of Tsushima стабільно видає 70-80 FPS. Це є повністю достатньо для комфортної гри, я би сказав так, навіть з запасом. Навіть коли, давайте ми відійдемо від цих воїнів, подивимося на якісь деталізовані об'єкти, от вогонь, бачите, кадри не просідають, а навпаки 90 кадрів, коли ми дивимося на небо, 100 кадрів. Гра стабільно себе показує на середніх налаштуваннях. На високих налаштуваннях Ghost of Tsushima показує 40 кадрів в середньому в секунду. Це є, в принципі, також достатній рівень для комфортної гри. Коли ми підходимо до якихось деталізованих об'єктів, от вогонь горить вже 75 кадрів, небо, ну, мені тут в небо чомусь не дозволяє подивитися. Також комфортно гра грається на високих налаштуваннях. На ультраналаштуваннях ми також, в принципі, можна грати, але вже 26-25 кадрів. В певних моментах, як бачите, гра підвисає трохи. Тому рекомендую грати на високих, що, в принципі, також є чудовий рівень гри. Наступна на черзі це Кіберпанк. Тестуємо Кіберпанк на середніх налаштуваннях, гуляємо от по місті, багато деталей, і система видає нам 50-55 кадрів в секунду. Грати комфортно. При тестуванні Кіберпанку одразу включив високі налаштування графіки. Бачимо, що стабільно видає нам 40-45 кадрів в секунду. Гра повністю комфортна, навіть можемо спробувати на ультрі. Налаштування графіки ультра вже кадрів менше.
В середньому 30, просідає і до 29 щойно було в мене. В принципі, також грати можна, але краще все ж таки на високих. От бачили, щойно було 28 кадрів. Тут вартує зауважити, що тестую я без трасування променів, так як, вімкнувши їх, система просто перестає справлятися. Проте ми самі бачимо, що на ультрависоких налаштуваннях не просідає нижче 25 кадрів в секунду. Хоча особиста моя рекомендація перемкнутися на високі налаштування, графіка не сильно зменшиться, але кількість кадрів суттєво підросте, що додасть тільки комфорту гри. І Grand Theft Auto показує шикарних 60 FPS, чудово грається, тому тут немає що додати. І після такого сетінгу саме час перевірити, що в нас по температурі пристрою. Для цього я використаю спеціальне програмне забезпечення. Як ми бачимо, центральний процесор має температуру 87 градусів, а відеокарта має температуру 85 градусів. Це є норма для такого типу пристроїв. А що нам дають ці градуси? Тут все просто. Чим краща система охолодження, тим краща продуктивність протягом тривалого терміну служби. А тут система охолодження, як ви вже зрозуміли, непроста. У ній застосовуються 3 радіатори та 4 теплові трубки, а технологія самоочищення перешкоджує накопичування пилу. Система охолодження може працювати в декількох режимах, призначених для різних сценаріїв використання ноутбука, які відрізняються один від одного рівнем шуму та продуктивності. Клавіатура має підсвічування та зручний хід клавіш, що робить її комфортною для тривалих ігрових сесій. І це не пусті слова, так як сам в цьому переконався, адже тестую цей ноут вже, мабуть, місяць. Аудіосистема складається з двох динаміків та підтримує технологію DTS, забезпечуючи якісний звук під час споживання контенту. Звук просто хороший, того я не знаю, що тут ще можна додати. По периметру пристрою, звичайно, що є різноманітні порти. Один – це LAN, він же RJ45. За це явний лайк, бо кабель то є кабель. І як би воно не звучало, але саме кабель дає найбільш надійний і стабільний канал зв'язку. Це без сумніву. Якщо ж кабелю немає, звичайно, тут присутня шоста Wi-Fi стандарту AX. Один USB 3.2 другого покоління, ось це він, з підтримкою DisplayPort. Також USB 3.2 Type-A з двох сторін він присутній, та є HDMI 2.1 для підключення зовнішніх дисплеїв. А що за ноут без Bluetooth? Звичайно, що він тут є. І не простий, а 5.3, тому наушники, мишки і все, що буде потрібно, ви, звичайно, зможете підключити. Ноутбук оснащений батареєю ємністю 48 Вт годин, що забезпечує пристойний час роботи без підзарядки. Звичайно, ноут ігровий і автономна робота від батареї – це не була основна задача для інженерів, що створювали ось цю машину. Тому фільми в енергозберігаючому режимі – це 4-5 годин. Геймінг на батареї – це година. Як і говорив на початку, блок живлення в комплекті 150 Вт і з функцією швидкої зарядки, яка дозволяє поповнити заряд до 50% всього за 30 хвилин. Підсумуємо. ASUS TUF Gaming A15 – це прекрасний вибір для геймерів, які шукають баланс між ціною і продуктивністю. Топовий дизайн, міцний корпус, збалансовані характеристики та якісний дисплей його роблять привабливим варіантом на ринку ігрових ноутбуків.